Доброго часу моїм глядачам. Ось такий цікавий кремнієвий пістоль. Яких часів я не можу сказати, але досить старий. Значить, пістоль, скоріш за все, декоративний. Може, це є іграшковий старинний пістоль, навіть не можу сказати. Але видно по дошці, що це не сучасна робота. Дуже добре видно. Дивіться, тут кістяні вставки йдуть. Це зроблено явно навіть не 30 і не 40 років назад. Думаю, що, як на мою думку, що років 100. Бачите, отут ще така бронзова пластина цвяшками набита. Так, значить, дирки нема. Тобто то не бойовий, це зроблений. Може бути іграшковий навіть тих часів. Значить, тут щось пробували ремонтувати, натягували якісь того. Але я думаю, видно, що то вже робота стара. Болти загублені. Болтів нема, але механізм звідти. Бачите, все підходить. Отакий цікавий екземпляр. Всім дякую за перегляд.